Рік та Морті нарешті буде офіційно українською. Робили Так Треба Продакшн.
Морті, руки геть від мого авто для смертельних перегонів.
Підвіска трохи перекошена.
Підвіска перекошена. Ого, і справді перекошена.
Можна зацінити на HBO Max, який недоступний в Україні. Оскільки Меґоґо мають контракт із HBO, то найімовірніше вихід серіалу варто очікувати там. Час покаже. То які плюси? Звичайно, це офіційне озвучення. Мінуси: переклад та закадрове озвучення буде на рівні дитячого мультфільма типу Губки Боба. Словом, як по телеку перед школою.
Морті, руки геть від мого авто для смертельних перегонів.
Підвіска трохи перекошена.
Підвіска перекошена. Ого, і справді перекошена.
Поки сидів там, дечого навчився.
У матриці?
У тюрмі.
О, це серйозно.
Пишіть, що думаєте у коментарях.
Морті, ану лапи геть від тачки зі смертельних перегонів.
Підвіска підгуляла.
Ти диви, підвіска Йой, підвіска і справді щось цейво.
Дечому навчився, поки був там.
У матриці?
В матричній в'язниці.
Оу, ну клас.